День добрий, мої шанування, друзі. Всіх сердечно запрошую на риболовлю разом зі мною. Сьогодні п'ятниця, у мене є декілька годин вільного часу. Отже, буде сьогодні риболовля. У мене махове вудлище, є ще ультралайтове вудлище. Навіть є одна таємна зброя. Трошки згодом про неї розповім. А зараз під'їжджаємо до водосховища, беремо місце і почнемо риболовлю. Ось там гарне місце, але там вже зайнято. Автівка стоїть, рибалка вже ловить рибку. Ну і це місце непогане, я колись тут рибалив. Що сьогодні буде, побачимо. О, таке водосховище. Тихо на ранок, вітру нема. Близько дев'ятої почнеться вітер віяти. Ну а зараз як є, як можете бачити. Якесь становисько зробили з палетів. Канапа. О, хтось, напевно, з ночівлею тут рибалив. Насамперед замішаю прикормку. Ось така в мене ваниль. Ваніль. Додам води і готово. З ароматом ванільки. Дуже приємний запах. Ну і печива багато, звісно. Якогось. З наживки в мене тільки опариш. Ось уже окуклюється. Бачите, кастери. Ну там ще можна дещо вибрати. На сьогоднішню риболовлю вистачить мені.
Запропоную таку комбінацію. Два опариші. О, вже проміряв глибину, виставив поплавець. Зараз підгодую кульками прикормки точку і буду чекати на клювання. Чекаємо. Ось, друзі, це і є та таємна зброя, про яку я розповідав на початку риболовлі. Буду намагатися піймати тут товстолоба. Він тут є. Колись був, але я його не ловив, це вперше. Що з цього вийде, побачимо. Можливо, і клюне, хто його знає. Пряжене молоко. Пряжене молоко, так. Технопланктон. Зажуті вже снасть на товстолоба. Можливо, щось і вийде з цього. Ну тут товстолоба багато. Чи буде він сьогодні клювати? Щось не хоче риба клювати в мене. Минула риболовля була так само не дуже вдала. Тут мені тільки вдалося дві плітки піймати, ну дуже дрібні. І одного окунця. Ну, окунь такий гарний, до пів кіло, грам чотириста так точно був. На ультралайт клюнув. Саме в цьому місці. Зараз щось не клює в мене. На годиннику вже майже сьома ранку. Година риболовлі за мною. Клювань нема. На вудку нічого не клює. І на секретну зброю, на толстолоба теж нічого не клює. Моя риболовля минула була в цьому місті. І я дещо побачив. А саме дуже багато толстолобів було. Метрів півтора-два від поплавця. Такі дельфіни плавали. О, я сьогодні вирішив спробувати їх піймати. Щось не клює. Товстолоб не хоче клювати, не біла рибка. Поки тиша. На водосховищі штіль такий взагалі. Поверхня води як дзеркало. І не клює чомусь. Намагався на поплапопер половити рибу, але ж нема риби. На деревах особливо. Відомо.
Зажбурнув і оце тут зачепився поплапопер, висить собі. Зараз буду намагатися якось його врятувати. Нема на абрикосах риби. І на дереві плодів абрикос теж нема. Ось, друзі, така снасть в мене. Буду ловити поплапопер, рятувати. А що робити? Шкода його. Залишиться на дереві висіти. Є, друзі, врятував. О, є поплапопер. Врятований. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу подякувати сердечно за перегляд. Нічого не вдалося піймати за дві з половиною години риболовлі, але я нічого не втратив. І ви разом зі мною відпочили, я сподіваюся. Зараз їду в будівельний магазин, треба дещо придбати. Почав утеплювати будинок, роботи багато, навіть на рибалку нема часу виїхати. Цей сюжет окремо не вийде, напевно, додам його для наступного відео. Всім бажаю міцного здоров'я, зустрінемось наразі. Телепортація в часі і просторі. День добрий, мої шанування, друзі. Сьогодні буде риболовля. Новий день, нові пригоди. Я на Київській набережній, в мене фідерне вудлище і вудка семиметрова. Фідерним вудлищем буду намагатися піймати на живця якогось хижака. А вудкою буду намагатися піймати бичка. Можливо, якась була біла риба клювати. Побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Прикормки в мене повна торба. Залишилась з минулих риболовлі. Морозилки лежали. І ще є ось така. Фідер пряна карамель. Додам сюди і буде мішанка. Чи перловка, здається, чи горох. З наживки в мене тільки опариші. І то, які, як можете бачити, виглядають дуже трагічно. Ну нічого, я думаю, на сьогодні вистачить. Обрав це місце, нікого нема тут.
Я тут один, як можете бачити. Нікому заважати не буду, перешкоджати. Ось прикормки сформував такі кулечки. Зараз закормлю точку і буду чекати клювання. Маю в своєму арсеналі дві різних, два різних оснащення. Ось тут чотири плюс два, здається. І це п'ятиграмова. п'ять грам поплавець. Під різні умови. Зараз поставлю оцей п'ятиграмовий, бо минулу риболовлю використовував оцей поплавець мультиколор. Зараз буду використовувати п'ятиграмовий. Проміряв глибину ось таким грузиком. Нічого краще не вигадав, ось таке зробив. Відірвався мій груз, яким я постійно користуюсь, коли проміряю глибину. Ось таке зробив. Ну, визначився з глибиною, близько трьох метрів. Наживляюся, підгодовую точку і рибалимо. Почну риболовлю з такої комбінації. Два опариша. Ось така комбінація. Запропоную рибки, може спокуситься. Зараз узнаємо. Роблю перше закидання. О! Чекаємо. Ще не підготовував точку. Можливо, якась активна риба клюне. Чекаю. Течія. О! Вже клює щось. Ну, це, скоріш за все, бички, що мені й потрібно. Воду несе. Течія така несамовита. Клює щось. Перший улов. Салатка. Водяний горіх. Чилим. Маємо першу рибку. Ось такого бичка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це таке?
Ось такий бичечок клюнув. Що нам і потрібно. Зараз змонтую снасть на живця і буду намагатися полювати хижака якогось. Змонтував снасть на живця. В якості живця буду використовувати бичка. Ось отак. Наживив його, гачок близько метра, повідець, жилка нуль двадцять вісім. Ось тут такий металевий відводик і груз. Роблю закидання недалеко, метрів двадцять-двадцять п'ять від берега. Можливо, якийсь хижак клюне. Я не є генеральним прихильником таких бубенців, але в моєму випадку треба його використати. Зараз нацеплю на вудлище. Підгодую точку. О, щось заблизько. Приблизно так. Можливо, біла риба якась підійде. Незрозуміло. Навіть бички відмовляються клювати. Щось таке. Що це таке? Течія дуже сильна. Може, поховалися під камінці і сидять там. А можливо, це я сапет розклав і риба не клює. Чари, забабони. В космітів не віримо, але сапет не розкладаємо до першої риби. Такі рибалки забабонні. Схоже на якусь салатку. Щось причепилося, треба перекинути. Маємо першу рибу, друзі. Це, здається, не бичок. Ха-ха. Так і є, не бичок. Ось така плітка. Клюнула ось така дрібна плітка. Підійшла на корм, здається. Відпускаємо. Дуже дрібна. Але клюнула приємно. Пані, пані, все сама евакуювалася.
Це вже бичок клюнув. Ось такий. Кидаю в сапет. Це вже крупніша плітка клюнула. Таку можна і забрати. Берем, друзі. Гачок щойно відірвався. Так має бути. Бичок якийсь дуже хитрий, а шукав мене, затягнув під камінь і відірвав мені гачка. Інший вид риби клюнув. Плоскирка. О, хижак тут під берегом. Лупить, здається, жереха, я десь кидаю за двадцять метрів. Ось така. На опариша клює. На пляжі порожньо, на гардеробі. Нікого нема. Вже година риболовлі за мною. Вдалося піймати декілька пліток і одна плоскирка. Ну і бички, звісно, клюють. На хижака, на цей фідер, що я закинув, поки що нема клювань. Чекаю.
Це вже плітка. Невеличка, але клюнула. Ось така. Течія поволі уповільнюється, піднялися до гори, до поверхні води кушериці, і вітер не припиняється, тільки підсилюється. Ну, нічого не нарікаю, рибалимо далі. Рівень води трошки впав. Гачок почав чіплятися за дно. Зробив трошки менше глибину, риба перестала клювати, навіть бички не клюють. Напевно, зараз зроблю глибину, як і раніше була. Трошки додам. Хай хоч бички клюють. Продовжуємо риболовлю. У мене снідання. Хто теж зараз сів снідати, або обідати, або сів вечеряти. Всім бажаю смачного. Квас із бузини. Це мені сусідка дала, пригостила. Каже, дивлюся, що ти цілий день на сонце працюєш. Пригостила, дала мені п'ятилітрову пляшку, це тільки все, що залишилося. Пиріжок з картопелькою. Смачного. Щойно клювання було. Два рази шарпануло щось і все. Якийсь хижак підійшов і відійшов. <laughs> Живець на місці, живий, як має бути. Не клює щось нічого. Нічого не хоче клювати на цю снасть живцову. Вже два рази міняв бичка, наживляв нового, не клюнуло ні разу. Закидаю ще раз, можливо, щось і клюне. Побачимо зараз. Так, живий, плаває. У мене декілька тижнів було без риболовлі. Взагалі. Зайнятий був. Утепляю будинок, у мене будинок за містом, пінопластом утепляю. А оце вирвався на декілька днів, прийшов сюди порибалити. Ну, задоволення отримую. Біля річки посидіти теж приємно. Навіть щось клює. Невеличка рибка, але клює. Ось так, друзі. Гачок як розігнувся. Щойно зачепився. Ось так. Ось такий бичок клюнув. Хоч бичок клює, і то приємно. Берем. Ось такий дрібненький клюнув бичечок. Зараз спробую його наживити на живцову снасть. Повітряна тривога почалася. Щось крупне. О, чок. Крупний бичок клюнув. Ось такий. Але вітер віє. Нічого не зробиш. Ось такий клюнув бичок. Берем.
Ще один. Дуже дрібний. Крупного нема. І біла риба перестала клювати, і бички ось такі дрібні клюють. Треба закруглятися, напевно. Ще один піймався ось такий живцовий малятко. Ну, я випущу. Поміняв живця. Хто б запитав, чи варто сюди йти на риболовлю, саме в це місце, то я відповів, це кожний сам вирішує для себе. Я вирішив сьогодні прийти порибалити, сподівався, що якась рибка буде клювати. На хижака поставив одну снасть, на вудку ловлю. Дрібна плітка і плоскірка попадаються, і бички невеличкі клюють. Ну, для мене це сенс мало. О, о, знову, знову щось шарпає. Ну, що це таке? Чи це такий бичок агресивний? Чи що таке? Це другий раз вже шарпануло. О, о, опять щось. Незрозуміло, що це там таке. Ну, не хочу брати. Ну, чекаємо, чекаємо, може ще клюне щось. Напевно, вже буду закруглятися. Похвалитися нема чим. Улов у мене невеличкий. Ось така плоскірка і декілька пліток, і бички клювали. І все на сьогодні. Рибка не клює. Вже десята ранку. Буду їхати додому. Сила течії збільшується, знову ці ковшарі причавлює до дна. Як можете бачити. Можливо, краще ввечері прийти на це місце порибалити. А можливо, в інше місце треба йти. Це таке питання відкрите. Пустий гачок, друзі. Щось клювало. О! <laughs> Вибачте. Щось клювало, клювало. І ось залишила мені пустий гачок. Без бичка. Оказія. Щойно пробив палець гачком. Зараз буду витягувати.
Відпочив трохи, отримав від риболовлі задоволення. Не нарікаю, друзі. Ось так. Зараз покажу свій улов, що вдалося піймати. Уклейка встряла. Як її витягнути, але я її не ловив. Якось сюди встряла. О. Відпустимо. Гарний живець був би. Нічого, хай пливе підростати. Ось, друзі, мій улов, що вдалося піймати. Але це я забираю, рибки було більше. Майже всю дрібну я випустив, за декілька забрав. Отже, такий улов на сьогодні. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Справдились мої помисли. Хотів перевірити, чи клює в цьому місці рибка. Клює, але дуже дрібна. Ще намагався піймати хижака, але мені сьогодні не вдалося. Всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю, зустрінемось. Наразі.